Дорогенькі мої, запрошую вас в Тоскану. Запрошую вас на море. Це Італія. Тут багато-багато піску і багато вільного пляжу. І ось така доріжка йде до самого моря. Вона зовсім-зовсім безплатна, і платити нічого не треба. Де моя підопічна? <laughs> Ой, моя підопічна без мене нічого не може робити. Дорогенькі мої, це я, Анна Баданте зі Львова, <laughs> яка приїхала в Італію і стала баданте. І стала баданте по підручку йдемо. Йдемо, Джада. По підручку гарно, andiamo. І е, стала баданте для старших людей, для молодих людей, любого віку, <laughs> яким потрібна допомога. І ось так ми з Джадою йдемо. Джада йде вперед, а я буду море знімати, бо треба людям показати море. Ой, пішла, пішла. Вона тут взагалі сама ніколи не йде. Е, Джада – це дівчинка з автизмом, з якою я працюю вже багато-багато років. Браво! Люк, Люк сьогодні Джади ось такий, такий, знаєте, як з Подири, дівчинка з села, дівчинка не з села, а такого, знаєте, з-під ліса, хата з-під ліса. Бачите, в неї така шапочка, в неї такі квіточки, вона ось таку хустинку має. А їй тридцять два роки, Джада. тридцять шостий розмір. Квіточки має на... <laughs> Купляє дитячий, дитячий розмір взуття. Йдемо, Джада, йдемо, йдемо гуляти. Подивіться, скільки тут піску, і ви подивіться, яка краса. От. Італійський пенсіонер взяв собі, задурно прийшов, посидів, скільки він хоче, взяв собі парасольку з дому, не стратив нічого, а гроші має в банку. Гроші має, а тратити не хочеш на ліжко. Buongiorno. Посміявся, він не бачить, бо йому сонце в очі світить. А може якийсь straniero, тут теж винаймають квартири всякі хати. Straniero – це іностранець, він може бути німець, француз, швейцарець, австрієць. Французів мало, німців дуже багато. У нас тут і багато зі Швейцарії. Австрійці можуть бути, можуть бути... Звідки там ще можуть бути? Чехи можуть бути, словаки можуть бути. Тільки гляньте, яка краса. Джада, ти що, психувати починаєш вже чи що? Вже як починає зуби затискати, значить все, вже, вже треба помаленьку йти. Не то, що помаленьку йти, а треба, щоб, щоб там вона зараз мені не розкричалася між люди, щоб вона позор не зробила. Джада, stai attenta. Stai attenta і stai buona. Йдемо зразу в акву, в воду. Йдемо в воду.
Йдемо ноги мочити, йдемо по воді ходити, ходити по воді, босі, босі, босі. Бачите, тут вітерець, і тут зовсім, зовсім е, прохладно. Дуже прохладно. Так, Джада, покажемо, звідки ми прийшли. От ще люди йдуть. Ще йдуть люди. Там хтось пішов в кущики, там лежить одинока людина, бачите. Я там один раз пробувала йти, там так горячо, там зовсім вітру нема, там так дуже-дуже-дуже, дуже неприємно. А люди хочуть в однині так в самоті бути. Йдемо, бачите, скільки тут роверів є. Всі на роверах приїжджають. І це вигідно. Це дуже вигідно приїжджати на роверах. Поставили, за, парки, за, за парковку не треба платити. Лежиш скільки хочеш. От. Це ми вже після обіду, дорогесенькі мої. Джада, тут нам треба зупинитися і треба зняти. Ти сьогодні не в тих, не в тих, не в тих шльопан, шльопанцях, що потрібно. Ти повинна бути в тих гумових сьогодні. Мама забула тобі дати нормальні шльопанці. Тіні. Тіні зараз я теж розуюся. Люди вільні. Бачите, такий навіть горбочок є. Схил так гарно лежати вниз. Ви так якби на такому п'єдесталі лежите, а море все внизу. О, як гарно. Кавун їли. Ніхто тут взагалі-то не кидає воду, а то один раз я перший раз в житті я таке побачила. Йдемо, Джада, воду, йдемо, попробуємо, яка вода. Яка вода, тепла чи не тепла. А, Джада, com'è? Вау! Che bello! Eh? Hai capito che acqua? Eh? Ti piace, Giada? Ti piace? Bello acqua. Andiamo? Джада засміялася. Вона знає, що таке вода, що таке море.
Їдять піцу. Я отак Джадою йду по березі, так люди на нас всі дивляться. В основному дивляться, думають, не знаю, що вони думають, але мені <laughs> багато раз е, в магазині особливо говорили, що я мама, що я мама е, цієї дівчинки. Тут на морі, може, впізнають, що я badante, що я вона відрізняюся. Та якби видно, що я не є італійка. Та й видно, що і Джада не є італійка. Ну чим вона відрізняється? Може бути і українська дівчина, українська мама з українською дівчиною йде. Люди досить дивляться. А маленькі діти, як тільки побачать Джаду, зразу на неї дивляться. Такі діти три, чотири роки, п'ять років, вони на мене ніколи. Вони так от дивляться на Джаду і навіть не кліпають, навіть не кліпають. Так рівно-рівно дивляться, хочуть зрозуміти, що таке, що за дівчина. Бачить, що тут щось на лиці не таке, як має бути. І вони дуже хочуть зрозуміти. А, Джада, ти sei contenta? Джаді треба зняти, оце треба зняти. Да, Джада, дивись, я вже майже забула. Знімаємо майку. Ой, як гарно, догори, догори. А сама не хоче знімати. Ой, це рюкзак. Почекай, рюкзак перший треба. Aspetta, Джада. Рюкзак. Vai. Leva. Leva tutto. О, vai. Новий костюм. Джада має гарний італійський костюм.
Так, Джада, тіні, треба поставимо всередину. Треба всередину поставити. Так, ми приземлилися тут. Бачите, молоді ходять в таких довгих шортах. Тут в Італії на море сімдесят відсотків носять отакі шорти довгі-довгі. Зліп дуже мало людей носить, може тридцять відсотків. Я знаю, що в країнах Радянського Союзу носять такі, знаєте, плавки, зліп такі. От мій синик був молодший, мав чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, то він носив такі от, всі вони одинакові носили. Таких, знаєте, чуть-чуть вищі, е, довгі такі, чуть-чуть вищі коліна. Пропрю, знаєте, отакі майже, майже до коліна. І вони йшли в таких, от там хлопці купаються в таких довгих. І в тих довгих шортах попробуйте йти в воду, то, то нічого, а виходити з води. І ота плахта така, плахта така на тобі мокра, довга. От Джада сидить тут. Тут не можна сідати, але от Баніно йде, він зараз скаже нам. От, бачите, така ста-, старший мужчина в таких йде довгих, і там пішов в той. Ну, той пішов взагалі в таких, е, боксер, боксер таких, що, хм, тих, що нормальний, нормальний боксер, що під штани носять. Джада, buona, buona, buona. Ti piace qui, Giada? Eh? То сонце їй треба, щоб з, з її сонце отут трошки при, при, припекло, щоб вона червоніша стала, то вона біла-біла. Ми на, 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 на сонце ходимо. Posso stare un po', pochino qui, va bene? Po... Grazie, grazie, попросила його. По закону не можна, але тут отакі, знаєте, нікого нема там. Оті с-, е, сальватаджі, оті от. No, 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 no. No, che razza è qui lui? Ah, è buono, buono. <laughs> Ah, da caccia, sì. Ah, bene, allora, persone non interessano. <laughs> Sì. Però bello, eh, bel colore, mamma mia. Bel colore. Colore bello. Для охотничий пес, сказала вона. Охотничий пес, що бістики шукає, м'ясо шукає. Я кажу, ну він, вона питалася, чи ми по собаки не боїмося. Я сказала, ми не боїмося. А вона сказала, це охотничий, охотнича собака, яка, <laughs> скажімо, на, на цей, на дикого кабана, на дикого кабана полює.
Джада. Вау, com'è va? Ti piace, Giada, тут? Vai. Cinque minuti, poi andiamo via. О, Джада свою позу як не прийме, то вона не може. Ось така поза в неї. Вона тут хоче сідати. Vai, Джада. Переставимо цей. Джада, attenta, бо люди дивляться. Не кричи так сильно голосно сьогодні. А весела. Добре, що кричить. Основне, що весела. Весела і, і не плаче. Вона ніколи не плаче, вона може нервуватися, але десять хвилин це все проходить. Руки, дорогенькі мої, в Італії тримаються за руки. Майже усі. Дуже багато пар. І плавки носять довгі-довгі, так як я вам сказала. Довгі-довгі, ось такі. Це просто для тих, хто хоче приїхати в Італію і не знає, які плавки одягнути. Можете сліп е, е, одягнути, ва- мужчини. тридцять відсотків у мене мужчини дивляться. Вам всім привіт. Можете і сліп, е, і боксер va bene. Е, сліп так само, тридцять відсотків сліп. Мій компаньон preferisce сліп. Я теж люблю, як він сліп, сліп, тому що краще загорієш, скоріше воно висихає, як ти з води вийдеш. Це все набагато е, легше.
Andiamo, Giada? Così.
Magari anche una conchiglia spezzata, qualcosa al mare.
Так, ми з Джадою вже взули взуття, йдемо помаленьку, бо Джада ще меринду має, ще має поїсти на лавці, сісти нормально. Такі хащі, бачите, дикі хащі тут такі. Метеликів так багато. Ці метелики, вони, напевно, або ви-, вилупилися з яйця, або їх тут дуже сильно багато є. Мені здається, що тут ті самі, що н-, е, яйця несуть на джеранях. Над герань та є, от як воно ті квіти такі, вони несуть такі, напевно, яєчка, і там такі хрубачки. Хрубачки такі ви-, вилазять, і вони їдять ту герань. І у нас ця герань на половина літа, вона вже ніяка. Тому я її не люблю. Таких петуній, оця ця герань. Це воно так, знаєте, посадив і чекаєш, чекаєш, а краси мало є, а роботи багато біля них. Не то, що роботи багато, просто воно не росте так, як має бути. Такі хащі, бачите, дерева, такі, так все по-натуральному дуже. То, здається, оліг би там, отам, полежав в такому холодку, чекалі співають. Але тут горячо, тут не ляжеш. Тому що тут горячо, дуже горячо, горячо, горячо. Е, дивіться, яке дерево, ой, які шишки. Більше шишок, ніж... Ви тільки гляньте, скільки шишок тут є. Вау! А такі шишки перед Новим роком, вони дуже <laughs> ціняться. Їх навіть в магазині продають, з них гроші беруть. Ой, така шишка, як на голову впаде. Бачите, ну, це стара, це стара. А тут ще таку нове молоденьку знайти, то, то вона ще добра є. Джада, дивися, Джада.
<laughs>
Che fai? Мадонна. Що ти? Ма, ей! Та розберися, що таке, глянь, що таке трошки, подивися. Вона чуть-чуть зразу мені віддає.
Така шишка. Йдемо, йдемо. Дивіться, яке дерево сухе. У, яке сухе. Сухе хвойне дерево. Бачите, а шишки залишилися. Дай кинемо, кинемо сюди. Опа. Andiamo. Andiamo, це означає ідемо. От тут ми вже прийшли. Лаврове листя, скільки тут росте. От зараз я собі вирву, мені здається, що в мене закінчилося. Одна мені написала, замість тих, замість тих, що ти маєш папороті, посади собі лаврове листя, посади собі, <laughs> посади собі сальвію і посади собі розмарину. Дорогесенька мої, я зрозуміла, що ви зовсім ніколи в Італії не були. Тому що в нас в Італії оце лаврове листя всюди росте, де ви хочете, і розмарин так само, де ви хочете, росте. Всюди, і в нас ніхто не садить. Чекайте, я зараз гарно вирву. І сальвія так само. У нас, ота, як ви бачите, росте. Ой, мама мія, я тут дізастро роблю. Джада, будь спокійна, гарна дівчинка. Ммм, баста. Зараз так м'ясо не їм багато, але м'ясо, м'ясо з дитинства я ще пам'ятаю. Ну, як лаврове листя, отак от чуєш, понюхаєш лаврове листя, вже хочеться так якби м'ясо додати. І зразу таке щось згадуєш, як, ну, такі, знаєте, як з м'ясом. Чується, що це лаврове листя до м'яса. Такі дерева великі і тут такі будинки. Тут літом нормально, а зимою тут тишина і спокій. Тут мертво, вітер дує, свищить, вологість велика. От будують будинок ще. Що то за будинок такий, якийсь довгий, як гуртожиток? Як гуртожиток, зовсім мені не подобається. А той такий самий. Що тут таке має бути? Зовсім некрасиво.